Упродовж півроку справу про притягнення до адміністративної відповідальності очільника Полтави розглядає Решетилівський районний суд. Цього ранку під його стінами людно. Активісти партії простих людей висловлюють свій протест проти затягування судового процесу.
Ми, як громада міста і як актив партії, обурені постійною неявкою мера міста Полтави на засідання судові. Вже пройшло майже 30 судових засідань, але мер ігнорує думкою громади.
Проте цього разу причиною того, що засідання не відбулося, став не головний фігурант справи. Як виявилося, суддя, яка розглядає останню, взяла на роботі тайм-аут.
Справи були здані, передані керівнику апарату у п'ятницю. Написана заява Оксани Михайлівни була 1 вересня. З 7-го вона пішла.
Все, вона пішла в декретну.
По особистих причинах.
Зрозуміло. В декретну відпустку, так я розумію?
Хто нині займатиметься справою Олександра Мамая, поки що не знає і голова суду.
Судді не користуються автоматизованою системою документообігу. Буде розподіл, коли вийде судовий.
А коли хоч приблизно буде розподіл?
Я думаю, на днях.
Такі рокіровки суддів грають виключно на користь Олександра Мамая, говорить лідер партії простих людей Сергій Каплін.
Ну, по суті, душу всім полтавцям. Мамай давно повинен сидіти за ґратами. Про це знає абсолютно кожен громадянин, кожен суддя, кожен прокурор, кожен міліціонер. Проте судді його покривають. Чому? Тому що Мамай дає хабарі суддям. Тому що судова мафія в Полтавській області покриває хабарника Мамая.
У партії простих людей кажуть, вони і надалі стежитимуть за перебігом цього судового процесу, аби він проходив у рамках законності.
Всі ті 30 засідань, які він не являвся, є підтвердженням його вини. Тому що якщо б людина була абсолютно невиновна, вона б спокійно прийшла до суду, вислухала б вирок, отримала виправдальний вирок і пішла би собі спокійно працювати. Проте ми всі розуміємо чітко, що неявка до суду – пряме підтвердження його вини. Ми не дамо замовчати, ми не дамо закрити, ми не дамо сфальшувати цю справу, будемо привертати якомога більше уваги до цієї справи.
Дату наступного засідання призначить суддя, якому передадуть справу.